Вітаю, я Ульяна Сергій сім, Іван Борис. В цьому відео роздивимося, як ми можемо користуватися вашим смартфоном, щоб проводити зв'язки в моді F T вісім. Для цього потрібно трансивер S D R, U S D X або інший, смартфон. У мене смартфон Xiaomi з Type-C роз'ємом. Перехідник. Перехідник Baseus, я користуюсь ним. Перехідник Type-C на звичайний U S B-A. Зовнішня звукова карта. Така простенька, вона недорога. три D Sound. І саморобний AUX-шнур. З одного боку чотирьохпінові конектори. Це для підключення до U S D X Q R P трансивера. На другій стороні звичайні трьохпінові конектори. Починаємо підключати. До смартфона на Type-C підключаємо адаптер. До адаптера зовнішню, так, цим боком. Так, от щоб видніше було, підключаємо зовнішню звукову карту. Підключаємо програму, є спеціальна програма, написана китайським розробником F T вісім C N, вона так називається, можна скачати на GitHub. Запускаємо програму, вона переведена на англійську мову. Так, тепер включаємо саме трансивер U S D X та підключаємо конектори AUX кабеля на вихід, на вхід і на зовнішню звукову карту. Так, і на мікрофонний вхід. І чекаємо декодування.
А, ще треба, щоб проводити зв'язки, необхідно у меню. Так, ну що, сфокусується. Ага. У меню Vox треба перевести On. Тобто вмикнути Vox. Тобто комутація за допомогою режиму Vox. Ну, тепер можемо визивати меню Calling. Італійська станція. Нажимаємо і Call. Чекаємо. Так, виклик пішов. Тут от power видно три і шість вата. три і п'ять. Так, і чекаємо на відповідь. Так, відповідь отримана. В Італії чують на R мінус чотирнадцять. Report. Так, і отримали сімдесят три, передаємо сімдесят три, зв'язок. Ми можемо подивитися в Q S O list. Ось він. Все. п'ять дев'ять F T P на десять метрів. Все, дякую всім, хто дивився це відео. сімдесят три, до зустрічі в ефірі.